Час виходу в ефір Кременчуцьких новин. Мої вітання. Сьогодні у випуску Віктор Калашник вручив державні нагороди родичам загиблих учасників АТО. Про стан якості води у Дніпрі та новини спортивні. Не перемикайте. Сьогодні перший заступник міського голови Віктор Калашник вручив державні нагороди родичам трьох кременчужан, загиблих під час виконання свого службового обов'язку в зоні антитерористичної операції. Подробиці далі.
У числі нагороджених посмертно Андрій Покладов, який загинув у лютому 2015 року під Дебальцевим, Олексій Дриваль, який загинув у серпні 2014 року при обстрілі з мінометів та бронетехніки під Іловайськом, та Вадим Пугачов, який загинув внаслідок бойового зіткнення з диверсійною групою у травні 2015 року під містом Щастя. Перший заступник міського голови Віктор Калашник подякував рідним загиблих військовослужбовців за виховання патріотів України, які віддали своє життя за незалежність та цілісність держави.
Вони одним із перших пішли на цю війну і склали там свої голови, віддали свої серця за добробут кожного з нас, і саме завдяки їх подвигу місто Кременчук є мирним, діти ходять до школи, дитячих садочків. Місто живе мирним життям. Велике вам спасибі всім тим людям, які були з нашими героями. Вони завжди будуть жити в наших серцях.
Відповідно до указу президента України Андрій Покладов нагороджений посмертно орденом Богдана Хмельницького, а Олексій Дриваль та Вадим Пугачов – орденом за мужність.
Довгоочікуваний парад вишиванок відбудеться вже за 10 днів. Заздалегідь готуються до народного свята учасники параду, в тому числі і заступник міського голови Віталій Малецький. Сьогодні він із нашими журналістами завітав до Комсомольську, щоб придбати сорочку з українським орнаментом. Про асортимент вишиванок та їх ціни дізнайтеся із наступного матеріалу.
Комсомольськ – маленька країна, у якій народжується національне українське вбрання. Щоб побачити на власні очі, яким чином з'являється на світ вишита сорочка, заступник міського голови Віталій Малецький разом із молодими активістами відвідали вишивальний цех у Комсомольську. Тут нам показали спеціальне технічне обладнання, за допомогою якого наносять вишитий малюнок на сорочки.
Сколько времени тратится на то, чтобы сделать одну такую вышиванку?
Смотря какая, это все зависит от стежков, сколько ниток. Бывает, вышиванка шьется 2,5 часа, это самая большая, если там 130 тысяч стежков. Если вышиванка такая, что 60 тысяч стежков, 50, тогда минут 40.
А сразу вот 15 штук вышивается, сразу 15 штук.
А сколько в день вишиваєте вишиванок?
Бывает 150 штук на одной машине, бывает 200 штук на одной машине за день.
Після пізнавальної екскурсії посадовець із молоддю вирушили до магазину купувати вишиванку. Одразу обрати сорочки не вдалось. Очі просто розбіглися від різноманітності дизайну. Яка вам найбільше подобається? Чорна, червона чи біла?
Ну, взагалі-то мені подобається чорний колір теж. Це дуже гарна вишиванка, просто влітку буде досить жарко і учасникам, і ну, вона дуже така парадна, витримана в традиційних кольорах. Ну, зараз подивимось, можливо, будуть і чорні, але поки що схиляємося до більш світлих тонів. Ну, от, до речі, досить цікава вишиванка. Чорний з блакитним. Ну, я думаю, що можна спробувати. Зараз піду вдягну, подивлюся, як вона буде пасувати.
Довготривалі пошуки завершились. Вибір зроблений. Найкраща вишиванка знайшлась.
Так, ну, на мене вже є. Сподобалась. В принципі, вона нагадує ту, яка в мене є вишиванку. Зараз подивлюся, як вона буде пасувати, подивлюся в зеркало. Ну, здається, так дуже, дуже гарно. Принаймні, перші враження приємні. Думаю, що такі вишиванки, ну, це новий тренд. Вона і футболка, в ній можна ходити щодня, і вона має орнамент дуже гарний, теж і пасує до будь-якого стилю одягу.
Наталії та Віталіку заступник міського голови також допоміг обрати вишиті сорочки.
Як? Ні? Зрозуміло. Ну, ця, мабуть, краще. Україна написано. Червоно-чорна вишивка традиційна, дуже гарна вишиванка. Ну, будемо зараз ще дивитися. Дуже великий асортимент пропонують. Зараз треба всі переміряти і вибрати найкраще.
Усі вкотре переконались, у Комсомольську можна знайти одяг із українським орнаментом на будь-який смак і гаманець. Тут великий асортимент сорочок, як для малечі, так і для дорослих. І ціни доступні від 90 гривень до 200. Саме тут учасники цьогорічного параду і придбали вишиванки. Наталя та Віталік брали участь у масовому заході минулого року. Вони й досі пам'ятають про свої враження і з нетерпінням чекають 24 серпня.
Мені дуже сподобалося. Це було схоже на фестиваль, як у інших країнах, тож у нашому місті нічого подібного ще не було. І я дуже рада, що цього року повторюється, і я сподіваюся, що буде ще краще.
Минулого року Кременчуцький парад вишиванок став наймасштабнішим масовим заходом. Цього року народне свято обіцяє бути не менш грандіозним.
Запрошуємо всіх на парад вишиванок 24 серпня на День Незалежності. Зустрічаємось о 17-й годині біля Палацу культури «Кредмаш». Йдемо центральною вулицею міста, показуємо, що Кременчук єдиний, Кременчук за єдину Україну, Кременчук – це місто патріотів. Дрес-код – вишиванка.
Сьогодні працівники служби порятунку спільно з представниками місцевої влади та водолазно-рятувальної служби провели рейд по місцях масового відпочинку кременчужан.
Побували на центральному міському пляжі, виїхали на правий берег Дніпра та острови. Мета – роз'яснити відпочиваючим правила поведінки на воді та водному транспорті, а також у лісовій зоні.
На жаль, з початку року у Кременчуці та Кременчуцькому районі на водних об'єктах загинули шестеро людей. Тому нехтувати правилами безпеки під час відпочинку поблизу водойм – це значить нехтувати власним життям. Саме цю істину намагалися донести до кременчужан рятувальники. На пляжах міста вони роздавали відпочиваючим листівки із інформацією про правила поведінки на водних об'єктах, проводили роз'яснювальну роботу з населенням.
Мы вам еще раз напоминаем, что если вы купаетесь, то есть дотримуйтесь, то есть купаться только, ну, не поодинці, то есть втроем можете купаться, друг за дружкой присматривайте. Почитайте вот здесь правила поводження на воде, расскажете своим друзьям и удачного вам отдыха. Спасибо.
До речі, на центральному міському пляжі для кременчужан, які відпочивають, створені пристойні умови. Орендарі прибирають сміття, регулярно просіюють пісок. Упродовж дня працює радіоточка. Диктор повідомляє про зміни температури води та повітря, атмосферного тиску. Громадянам нагадують правила поводження на воді. У медпункті, у разі необхідності, можна отримати ліки.
З 10 години до 20 у нас чергує рятувальний катер, і по два чоловіки, і плюс матроси-рятувальники пост встановлені. По сравнению, этот пляж у нас в очень хорошем состоянии с тех пор, как мы передали в аренду. У нас еще имеются места массового отдыха на Молодежном и Крюкове. Те немного, но тоже в нормальном состоянии. Ну, конечно, в центральном у нас лучше.
Побували працівники рятувальної служби і на островах. Там завжди людно. І особливу небезпеку представляють палаючі вогнища.
Почему мы тут проводим? Потому что тяжело, если случится пожар, тяжело сюда доставить технику и особовый склад. То есть и тушить, конечно, да, проблема.
И тушить проблематично.
Поэтому возьмите листовочку, супруге тоже расскажете, чтобы можно.
Угу. Как скажете.
Да. И желательно там, если отдыхаете, после себя там все поубирать, добренько там обкопать.
Мы уже давным-давно на воде, мы вроде как бы у себя дома, мы все знаем.
Головне, кременчужани, які відпочивають на Дніпрі, позитивно оцінюють роботу рятувальників.
Ну, наверное, стараются делать, чтобы было безопасно. Ну, все, родителям нужно быть внимательным к детям и не быть пьяному на воде. Правильно?
Слежу все время за своим ребенком, вот, и, ну, я, в принципе, думаю, да, вот спасатели стоят там, смотрят, как бы приходят, и я думаю, что по возможности как можно стараются.
Вроде бы все нормально. Что еще надо? Эти самые спасатели работают. Водичка попить есть, покупаться есть, полежать есть, хочешь, взял стеллаж, отдохни. Все нормально, считаю.
Як стало відомо сьогодні, кременчужанам не рекомендують купатися на центральному пляжі, бо якість води у Дніпрі не відповідає санітарним нормам. Про це повідомляють у міській санепідемслужбі. За інформацією санлікарів, результати лабораторних досліджень свідчать про перевищення норми лактозно-позитивної кишкової палички. Тож купання на центральному пляжі міста несе загрозу здоров'ю людей.
Сьогодні Міжнародний день шульги – неофіційне свято людей, які надають перевагу користуванню лівою рукою. Найвідоміші в світі шульги – Леонардо да Вінчі, Черчилль, Ньютон. Якщо російська назва ліворуких відома всім – левша, то чи знають кременчужани, хто ж такий шульга? Кременчуцькі новини поцікавилися на вулицях міста. А заодно й про те, як воно жити, користуючись лівою рукою.
Ви знаєте, хто такий шульга?
Не знаю.
Лівша.
Наверное, левши.
Ви взагалі праворукі чи ліворукі?
Переученный левша.
І як вам?
Нормально.
Да?
Руки есть. Пользоваться умею.
Ні. А вам цікаво дізнатися?
Да.
Це лівша.
Левша.
Вам відомі шульги?
Да, кума.
І як їй?
Чудово, она и на правую, и на левую одинаково, но на левую получается лучше.
Шульга, моряк какой-то раньше был, а не, я не знаю, что за герой.
Це лівша російською мовою.
А, я первый раз слышу. Левша?
Да, лівша.
А что такого? Знаю и видел. Говорят, что нескладно, удобно, привыкают они к этому.
Не знаю, <laughs> так що не можу сказати.
Це лівша російською мовою.
Да?
Перший раз чуємо.
Це російською мовою лівша.
Да?
У вас є знайомі?
Шульги? Есть. А, левши?
Лівши.
Нет. Есть.
Як людині живеться?
Отлично. Ніяких зручностей, незручностей немає. Тобто все як у нормальної людини.
Кременчужанка Анастасія Ковальчук стала переможницею Кубку України з вільної піраміди. Федерацію хокею України та хокейна Екстраліга уклали договір про співпрацю. Триває підготовка до старту 25-го чемпіонату України з хокею з шайбою. У Кременчуці продовжуються футбольні баталії чемпіонату міста з футболу серед аматорських колективів. Про турнірне становище команд та останні результати з наступної добірки спортивних новин.
У Києві пройшов Кубок України з вільної піраміди з більярду серед чоловіків та жінок. У фіналі кременчужанка Анастасія Ковальчук перемогла Марію Пудовкіну з Кривого Рогу з рахунком 5-1. Упродовж 3 днів Анастасія зіграла 5 матчів, в яких здобула 5 перемог та виграла 21 партію із 26 зіграних. Нагадаємо, Анастасія Ковальчук – срібний призер командного чемпіонату світу, бронзова призерка особистих чемпіонатів Європи, чвертьфіналістка чемпіонатів світу. А також кременчужанка була абсолютною чемпіонкою України з більярду, багаторазовою чемпіонкою та володаркою Кубка України у різних номінаціях більярдної піраміди. Федерація хокею України та хокейна екстраліга уклали договір про співпрацю. Триває підготовка до старту 24-го чемпіонату України з хокею з шайбою. На даний момент договір про участь у змаганнях підписали 4 команди. Найближчими днями очікується підписання договорів з рештою команд. В сезоні 2015-2016 разом із Федерацією хокею питаннями організації спортивного змагання опікуватиметься хокейна екстраліга.
Між партнерами укладений відповідний договір про співробітництво. Предметом договору є співпраця в питаннях маркетингової діяльності, розвитку бренду 24-го чемпіонату України з хокею з шайбою, активного анонсування офіційних заходів, насамперед матчів чемпіонату, промоушен гравців, тренерів, команд учасниць чемпіонату в засобах масової інформації, а також організації прямих телевізійних та інтернет-трансляцій матчів змагань. Нагадаємо, хокейний клуб «Кременчук», хокейний клуб «Донбас», хокейний клуб «Дженералс» та фарм-клуб «Киян» підписали договір на участь в чемпіонаті України. У чемпіонаті Кременчука з футболу серед аматорських колективів у вищій лізі відбулися двобої 10-го туру. Лідер цьогорічної першості «Нафтовик» розгромив Кремінь 98 7-1. У переможців голами відзначилися двічі Михайлов та Маклаков, а також Мулиндін і Ярмишко, плюс автогол Бородіна. Єдиний м'яч у складі Кременя 98 забив Винниченко. У протистоянні Селок Трансгаз тріумфували селоківці. Результат матчу 2-0 надав можливість переможцям зміцнити свої позиції на другій сходинці турнірної таблиці. А ще один двобій між Комунаром та Кременем 99 закінчився з рахунком 6-0 на користь перших. Таким чином, лідери не змінилися. Нафтовик, Селок та Комунар збільшують відрив від переслідувачів.
І наостанок інформація про погоду. Завтра протягом дня синоптики обіцяють малохмарну погоду. Вітер східний 3-5 метрів на секунду. Температура повітря вночі 22-23 градуси тепла, вдень 30-34 градуси. Це вся інформація на сьогодні. До зустрічі в ефірі вже завтра. Хай щастить!